Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і сьогодні ексклюзивне відео, тому що в відео Саша. Ось ми придбали такий дровокол, появився в нас, тепер хочу його випробувати, попробувати, на що він здібний, чи поколе він нам дрова. І покажемо, і розкажемо, як працює, як погано чи добре, все покажемо.
Для нас везе машина дрова на зиму. Купуємо дрова, зараз будуть викидати. Саша зустрічає. Все, поїхали, ми йдемо дивитися дрова. О, як багато, да? Дуже багато дров, які гарні дровцята. Буде зимою тепло, так? Нам з татом знов робота. Ось така машинка дров. Будемо складати, різати. Тато буде рубати, да? Є дрова. Ну що ж, поки Саша займається своєю справою, а я хочу трошечки поспілкуватися з вами, розказати трошечки про нас, тому що дуже багато появилося нових підписників. Дуже дякую, що ви переглядаєте наші відео, підписуєтеся і думаю, що вам буде з нами цікаво. Перше, це мене звати Вікторія, чоловіка звати Саша, і в нас є дві донечки – Юлічка і Діночка. І зовсім скоро ми чекаємо ще на донечку, і в нас буде троє дівчаток. Ми проживаємо у Полтавській області, як ви зрозуміли, але самі родом ми із Західної України. Я з Волинської області, чоловік із Рівненської. Переїхали на Полтавщину і вже буде восени 7 років, як ми проживаємо тут. І як звичайна молода сім'я, облаштовуємо свій куточок.
Також хочу сказати, що, можливо, ви вже зрозуміли, ми є християни, віримо в Бога, християни віри євангельської, п'ятидесятники, відвідуємо дім молитви та також служимо для Господа. На нашому каналі ми показуємо різні мотивації, як живемо просте, звичайне життя на Полтавщині. Трошечки раніше я знімала відео для дітей, випуски для дітей. Вашим діткам, я зрозуміла по коментарях, дуже це подобається. Постараюся знову відновити цю рубрику, щоб для ваших діток було що дивитись. Я розповідала біблійні християнські історії для діток. Тому, якщо цікаво, залишайтеся із нами далі і буду продовжувати радувати вас нашими відео. До речі, нашому каналу вже 1,5 роки, і я дуже полюбила цю справу, полюбила ще більше, тому що мені завжди подобалось це робити. Це для мене як хобі, відпочинок, особливо коли знімаю якісь мотивації, якісь пришвидшені відео, де я можу бути корисною для вас. Тому, якщо вам цікаво саме якась тематика, напишіть, будь ласка, про це, щоб я могла більше знімати відео на цю тему. До речі, на відео, як ви бачите, це є мій братик, він залишився в нас і трошечки нам допомагає, коли приїжджали батьки, його залишили на канікули. А Саша все працює, працює і вже, як ви бачите, поки ми з вами порозмовляли, на відео робиться це дуже швидко, він вже завершує свою роботу, і я буду прощатися з вами, передаю камеру для Саші, і він вам трошечки розкаже про сам цей дровокол, чи класний він, чи йому сподобалося ним колоти дрова.
Ось і дрова готові, перерубані всі, не знаю, як навіть назвати, перерубав, чи перерізав, чи не перерізав, чи не перерубав, переколов. В общем, такий апарат гарно працює, інколи зупиняється, як ви бачили, коли попадуть сучки десь, їх не видно всередині, не знаєш, і воно попадає, заминає отут. Тут, кажуть, мені рекомендували ще доварити так трошки, щоб воно йшло по конусу рівно, тоді воно менш буде заминати. О, і так, отака робота. Я задоволений. Дрова рубаються швидко, колються. Ось так.
Так, по дровоколу у нас іде конусна ця морквочка. Мотор на 220 підключення. Іде на два ремні і маховик. Ось так. Інколи зупиняється, коли попаде на сучок, або десь перекосить його. Але то нічого, ми відкручуємо назад морквочку і далі працюємо. Ось такі в нас є персики ще. Дуже люблю персики. Ми вже їх трохи з'їли, а ще трошки є, одненький зірву. А Діночка наша, як завжди, щось іграється, щось там будує, щось там готує. Кухню, то ще щось. Да, Діночка? Тобі цікаво? Ось залишилось поскладати. І дрова на зиму готові. А я йду їсти персик. Всім пока-пока.